Продовження повертається. Продовження повертається. Боже, скільки продовжень. Скажу чесно, весняний сезон бідний на нові і цікаві проєкти. Я намагався написати огляд про круті тайтли весни, але коли почав, то зрозумів, що писати просто нема про що. Тайтли, які дійсно варті уваги, це хіба що продовження Коносуби, Вбивці демонів та Слизу. Тому у цьому огляді замість довгого і детального розбору анонсів я розповім про весняні тайтли, які хоч трохи варті вашої уваги. Формат буде простим: пара слів про сюжет тайтлу і те, чим він вас може зацікавити. Це й усе. Почну із найочікуванішого. Коносуба повертається! Але ви це і так знали, тому зациклювати увагу на ній я не буду. Хіба скажу, що її тепер робить інша студія, роботу якої ви могли зацінити в спін-оффі про Мегумін. Я його дропнув, бо не мій жанр, тож краще самі поділіться очікуваннями. О, і найважливіше, Amanogawa звучитиме Коносубу. Убивця демонів повертається теж, тільки як дідо, аж всередині травня. Я, до речі, на нього у кіно ходив, а ви? Загалом, початок сезону мені сподобався. Екшон, специфічна мальовка, Зеніцу, що вічно волає, тож цей тайтл теж потрапляє в мій список очікувань. І ми його теж звучитимемо. Повертається ще й переродження в слиз. І ми також його будемо звучити. Не повертається, а продовжується переродження безробітного. Друга половина обіцяє набагато більше екшону, аніж перша, тож очікуйте її теж в нашому озвученні. У цьому сезоні виходить також дівчачий табір і Хібіке, або ж звучи в українському перекладі Еуфоніум. Якщо що, то еуфоніум – це такий музичний інструмент. Ці два тайтли ми звучити не будемо, однак вони продовжують дуже круті аніме і дійсно варті вашої уваги. Ще буде аж сьомий сезон Геройської академії, продовження Темного дворецького, різних ісекаїв, та мені це не цікаво. Я краще перейду до весняних новинок, а саме до перезапуску Вовчиці та прянощів. Він буде від іншої студії, і графоній, судячи із трейлеру, там не те, щоб крутий, та фанатів у цього аніме лишилося ще багато. До того ж, після завершення Фрірен саме Вовчиця має шанси прийти їй на заміну. Вони трохи схожі за атмосферою. Ну і майте на увазі, що ми будемо звучити це аніме також. А ще ми будемо звучити аніме Кайджу номер 8. Оце я розумію. Дія аніме відбувається в альтернативному світі, де напади величезних монстрів, цих самих кайджу, такі ж буденні, як і йобана русня в нас під боком. У цьому світі є загін, що винищує кайджу, і є наш головний герой Кафка, парубок за 30, який дуже хоче доєднатися до цього загону, та ніяк не може. Одного разу йому прям у рота влітає якийсь маленький кайджу і перетворює його теж на кайджу.
Але одразу на найсильнішого, до того ж він ще й може контролювати себе, або ж ні. До речі, героя звуть Кафка, і він перетворюється в монстра. Зрозуміли прикол, а? Коротше, трейлер в аніме бомбезний, і, як на мене, воно буде найкращим в сезоні із нових тайтлів. Останній тайтл сезону в нашій озвучці – це «Вітролам». Розповідає він про школяра, який переїздить у найнебезпечніший район у місті і вступає в місцеву школу. Усе це він робить, щоб стати в ній найбільшим хуліганом. Сюжет банальний, але це аніме робить студія CloverWorks, тож упевнений, аніме буде крутим. А ще ми його озвучимо. Але на цих двох тайтлах список комедійних екшонів не кінчається, бо є ще Фабл. Це аніме засноване на дуже крутій манзі про вбивцю, якому заборонили вбивати і відправили у відпустку. Гадаю, воно піднялося в топи сезону, якби не одне але. Його робить дуже посередня студія із цілим списком прохідняків, із якого лиш інколи виринає щось цікаве. Шансів показати щось крутезне в цього тайтла мало, та зацінити хоч пару серій явно варто. А тепер про все інше. Навесні вийде аніме про ефект Миргородської. У ньому дід із бабкою знову стали молодими і тепер насолоджуватимуться другою молодістю. Упевнений, що зірок із неба цей тайтл не схопить, але погодьтеся, виглядає доволі вайбово. А знаєте, що ще виглядає вайбово? Наш список спонсорів, але це вайби не милоти, а неймовірної крутості, що аж слів не підбереш. Дівчата, хлопці, ви найкращі, дякую вам усім, а найбільше я дякую оцим крутим людям. Try to Say My Nick, Алона Гончаренко, Ковід Тарган, Данило Писанець, Юджин Мехед, Хейс, Нерлерскет, Роман Макс, Йосип Дачук, Джейдос, Піч Блек, Євгеній Скакун, Максим Гусак, Олександр Тунік, Пес Патрон, Ростислав Главацький, Фелікс, Акіра Мію, Андрій Яковенко, Андрій Клочан, Додж, Дот Фокс, Кирил Любун, Неєнезгані, Ніколак Ор, Педро Даніель, Пікачу, Скетч 7150, VP 111, Мелкор 13, Бабдуд, Владислав Мірошник і Максим Гладовський. Далі в нас аніме про бар і бармена. Упевнений, що там буде дуже багато розмов про хрін зрозуміє що, але трейлер цього тайтлу дуже атмосферний, та й аніме із дорослими персонажами не такі вже й часті. Не такі, та у весняному сезоні їх стане більше. Наприклад, вийде аля темне зібрання, але замість милої дівчинки в ньому тепер молода жінка із дуже великими бровами. За нею, як і в темному зібранні, бігає якийсь хлоп, і вони усі борються із привидами. Фанатам темного зібрання він має зайти. Буде й тайтл, якому місце десь у 90-х. За сюжетом це якась суміш романтики і фантастики, і це реально все, що можна про нього сказати, бо цей тайтл оригінальний. Виглядає там все хоч і дивно, як для сучасності, та наче й якісно.
Тож рекомендую до перегляду. Також можна глянути Ісекай, єдиний нормальний з усіх нових у сезоні. Хоча він навіть не ісекай, але яка різниця? Розповідає це аніме про хлопа, який так знудився бути самотнім, що запропонував одружитись відьмі. А вона погодилась. Тепер вони житимуть разом і розслідуватимуть секрети одне одного. Не знаю, як вам, а мені що сюжет, що трейлер зайшли. Тож буду дивитись. А ще мені зайшло ось це аніме. Це теж оригінальний твір від студії Doga Kobo, тієї самої, що створила дитину пса Патрона. Це музичне аніме, але воно не про айдолів. Судячи із трейлеру, тайтл схиляється до Керол і Т'юздей, яких ви маєте подивитися, якщо іще не дивились, бо, ну блін, тайтл реально розривний. Ну і це аніме може цілком стати одним із таких. Останнє аніме в огляді розривним не стане, та на нього теж варто звернути увагу. Це аніме про потяги і дівчат, що на них катаються. Трейлер, звісно, доволі стандартний, та він нагадав мені ту сцену у «Віднесених привидами», де Чіхіро їхала в потягу. А ще це оригінальне аніме, яке замовила японська залізниця. Цікаво, про що б зняла аніме Укрзалізниця, якби могла. Напишіть у коментах свої ідеї, а я вже буду прощатись. Огляд вийшов короткий, але, сподіваюся, по ділу. Побачимось вже в новому сезоні. Не забувайте задонати на ЗСУ і бувайте!